Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали. Уклін низький вам, любі до землі, за те, що нам дали можливість жити, за те, що не здалися у вогні, навчили Україну нас любити.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку країну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала країна своє серце навік.
Сьогодні ми відкриваємо куби слави героїв-земляків, які загинули в російсько-українській війні. Схилимо голови в пам'яті наших героїв, які загинули, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі. Бердес Олександр Миколайович, Бзік Віктор Миколайович, Білоусов Роман Петрович, Бондарєв Ярослав Васильович, Бонцю Жасміна Михайлівна, Братчук Олександр Петрович, Брезіцький Іван Францович, Водоп'ян Костянтин Миколайович, Войченко Станіслав Миколайович, Волошин Руслан Миколайович, Грубий Ілля Володимирович, Дацюк Василь Миколайович, Дзюба Роман Петрович, Довгий Володимир Іванович, Дульський Петро Андрійович, Зайцев Олег Григорович, Зірка Роман Олегович, Іщенко Вадим Іванович, Коверник Олександр Дмитрович, Кравченко Віталій Олегович, Крохмальний Микола Сергійович, Кумановський Віктор Анатолійович, Кутовий Вадим Юрійович, Куценко Олександр Сергійович, Любарський Андрій Олександрович, Любарський Ілля Андрійович, Майборода Андрій Вікторович, Маринчук Ігор Михайлович, Музика Василь Вікторович, Наумович Артем Анатолійович, Павлюк Сергій Анатолійович, Панасюк Максим Ігорович, Пасічнюк Сергій Володимирович, Піскун Олександр Андрійович, Пронченко Сергій Олегович, Стаднік Олександр Іванович, Стефанюк Максим Миколайович, Ходаківський Володимир Володимирович, Холо Ігор Миколайович, Чорний Вадим Олександрович, Чорний Сергій Петрович, Шинкарський Віктор Григорович, Яремчук Денис Миколайович, Ястремський Віктор Сергійович.
Ми не сьогодні відкриваємо цю алею слави і пам'яті. Наші добрі в лапках сусіди, кляті орки, які ми сьогодні по справедливості називаємо їх, росіяни, відкрили цю алею ще у 2014 році, розпочавши захоплювати Крим. А в теорії і практиці ще раніше, коли вони готувалися до того, щоб поставити Україну на коліна і накинути ярмо. Вирішивши, що Україна практично поневолена і за 3 дні заберуть, заїхали на нашу територію. Але ось ці хлопці, яким ми сьогодні дивимося в вічі, хоча вони на світлинах, на зображеннях, не дали ворогу за 3 дні подолати Україну і накинути ярмо на народ український. Ці хлопці і дівчата творили історію України, сьогодення і щасливе майбутнє. Воїни, захисники, які загинули за Україну, за волю, за честь, гідність кожного українця, кожного громадянина. І це не просто як ландшафт, створений оці, як у нас спонтанно виникло назва Куби пам'яті і слави, встановлені тут. Ні, це є найвагоміший аргумент, який буде підтримувати нашу пам'ять. Для того, щоб вона жила вічно, щоб ми зайшли сюди і подумали, що я зробив для перемоги. Маленький крок, але він важливий. Для того, щоб все-таки свідомість підбурити до єднання. І ці слова «разом до перемоги» не були просто лозунгом, а це були практичними діями нашими. В думках і в діях ми повинні єднатися. Тому що за нас з вами загинули. Загинули люди, які могли би в мирному житті будувати майбутнє. Творити, будувати, народжувати дітей. Сьогодні їх немає. Вони в підрозділі небесному. Я переконаний, також болівають за Україну. Сьогодні ми віддаємо данину воїнам 44 особи, 44 постаті. Але, і оце кляте але, це пока.
Вони поховані, вони з честю відспівані, проведені в останній путь. Але ще четверо, яких ми вже поховали і провели, також будуть тут встановлені. Польовий Михайло Петрович з міста Жашків, Кричфалуший Іван Вікторович з міста Жашків, з села Соколівки Тищенко Віктор Сергійович, із села Скибин Дацюк Михайло Михайлович. Як не прикро це говорити, але це ще не кінець. І оце ще не кінець повинно у нас все рівно всю злість і лють нашу підбурювати для того, щоб захиститись. У нас є ще не похований, але ми вже маємо відомості про те, що ще три наших захисника воїна будуть поховані на Жашківській землі. Буряк Олег Сергійович з села Бузівки, Халупко Володимир Михайлович з села Олександрівки і з Конело Попівки Годований Вадим Вікторович. Ще і ще раз приношу співчуття від усієї громади рідним, близьким загиблого. Батькам велика подяка за дітей, низький уклін. Нашим воїнам вічна пам'ять і шана. Україна понад усе. Герої не вмирають. Слава Україні!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Непереможний, неосяжний і могутній в боротьбі Господи Боже наш, молимо Тебе, пом'яни у царстві Твоєму православних воїнів в боях убитих, і прийми їх в свої небесні світлиці, як зранених мучеників, омитих своєю кров'ю, як тих, хто постраждав за святу церкву Твою батьківщину, що її благословив Ти, як насліддя Твоє. Молимо Тебе, прийми воїнів, що відійшли до Тебе.
Вічную пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять.
Дорогі браття і сестри, сьогоднішній день, знаєте, хочеться просто помовчати, подивитися і помовчати, тому що є тут батьки, є тут родичі, є тут ті люди, які знали їх за життя. І коли дивишся, просто слова відсутні, нема що сказати. Дивишся на матір, нема що додати їй. Чим ти її розрадиш, що ти їй скажеш такого? Коли вона дивиться просто очима і каже: верни мені сина. Ти можеш мені вернути сина? Не можу. Тому, дорогі мої, тяжко, дуже тяжко. І дав Господь нам такі випробування, можливо, для того, щоб ми стали одною сім'єю, щоб ми стали народом, щоб ми стали нацією, щоб ми якось не перестали вже стогнати, йойкати, знаєте, а взяли всю ту волю в кулак, подивилися на тих хлопців, яким дуже важко, які зараз сидять там на перших позиціях, на передових позиціях, сидять по тих норах, ховаються, тому що обстріли йдуть, артилерія працює і так далі. І тим не менше мають мотивацію, мають силу, мають відвагу. І треба дивитися на них і наслідувати їх. І казати: Господи, що ж я стогну, якщо їм там так важко, і вони терплять, і вони воюють заради мене і за мене, то невже мені треба тут зараз сидіти і якось жалітись на то життя? Тому маємо заради їхньої світлої пам'яті тих хлопців, які тут, які ще будуть, на жаль, маємо ставати одною сім'єю, одним народом, одною українською нацією. Що нехай Господь нам допоможе. Амінь.
Пам'ять, спогади, біль, сльози зараз на ваших очах. Але пам'ять на першому місці. На першому місці тому, що єдине, що залишається зробити для цих хлопців, це через все життя пронести світлу пам'ять про їх подвиг. Про подвиг простого солдата, який не злякався, який пішов захищати нашу країну. І коли сонячним ранком чи сонячним днем ми будемо гуляти зі своїми дітьми, своїми внуками, і ця маленька дитина спитає: батько чи дідусь, чи мати, чи бабуся, а хто ці хлопці на цих портретах? І ми повинні донести до цієї дитини, який подвиг здійснила людина, яка зараз зображена на банерах, на цих портретах, з усмішками, з ясними світлими очима, з вірою в перемогу. Тому що ми творці новітньої історії, від нас залежить, яку пам'ять ми пронесемо про цю перемогу. І я впевнений, що в новітньому підручнику історії України навіки будуть занесені ім'я кожного солдата, і там безпосередньо будуть ім'я кожного бійця нашого Жашківського краю.
В котрий раз хочу висловити найщиріше співчуття рідним воїнів, солдатів, які мужньо боронили нашу державу і загинули задля перемоги. Вічна шана, вічна пам'ять їм. Єднаймося, тому що перемога за нами. Слава захисникам Жашківщини і слава Україні!
Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які б розклад змінили віщих рун і дії оправдали окупантів. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, 200 цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиєсь життя і доля, синів найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля.
Це пам'ять, це дуже велика робота. В Жашкові буде пам'ять, є в других містах, і в нас тепер буде, є до кого підійти, подивитися. Дякую, що зробили цю алейку. Одне тільки, щоб не додавалися хлопці сюди більше, але поки не закінчиться війна, мабуть, це тільки мрії.
Такі люди – це приклад для молодого покоління. Вони віддали найцінніше, що в них було, це своє життя. За наше, сподіваюся, мирне, щасливе майбутнє. І те, що така алея слави повинна бути в кожному населеному пункті, принаймні районного значення. Саме в таких місцях ми маємо пам'ятати, якою ціною нам зараз дається мир. І, звичайно, це ще одне місце, де рідні можуть хоч принаймні притулитися до фотографії і побути наодинці зі своїм полеглим родичем, так що це хороша справа.
Мені сподобалося. Дуже сподобалося. Тільки, звичайно, краще б вони були живі, щоб ми їх прийшли, привітали як захисників, як патріотів нашої України. А так, що залишили? Біль, сум, сльози. Це мій чоловік. Дуже, дуже тяжко, я вам не можу сказати. Дякую мерії, що побезпокоїлись, потурбувалися. Хай буде пам'ять і дітям нашим, і внукам говорити, знати, щоб вони знали, що таке принесла нам клята війна і за що загинули наші хлопці, наші захисники. За світле майбутнє, щоб Україна була вільна, незалежна і єдина. І слава Україні! І героям нашим слава!